Олександр Олесь, пам'ятай, коли Україна за право життя з котами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній борбі, вся сходила кров'ю і слізми стікала, і дружньої помічі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, Коли ворушилась і скелі німі, Європа мовчала, коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, Як сльози котились і в демони зла, Європа мовчала.